Привіт! Рада вітати на каналі Зелений простір. І сьогодні я вам хочу розказати про чудову орхідею. Це дендробіум, називається він Беррі Ода. Відомий тим, що дуже-дуже ароматний. Незважаючи на те, що в нього начебто і невеличкі квіточки, але ароматять вони на всю кімнату. Ця чудова орхідея досить невибаглива, тому навіть якщо ви не дуже знайомі з орхідеями, можете сміливо брати цей дендробіум і вирощувати. Дендробіум має такі ось тубери і листя. З центру потім, коли тубери дозрівають, виходить квітконос, і він квітне. Зазвичай це може бути квітування 2 рази на рік. Квіти ароматять якимись такими весняними квітами, як на мене. Дуже інтенсивний запах і чудові такі фіолетові квіточки. Що треба знати про вирощування Беррі Ода? А ґрунт ми беремо як для орхідеї, тобто це кора. Кора може бути невеликою фракцією, оскільки в нього не дуже товсте коріння. Якщо ви сумніваєтесь, не знаєте, як вирощувати, я рекомендую брати прозорий саме горщик. Тут ви, як бачите, він не прозорий. Прозорий горщик дозволить вам регулювати полив, а також споглядати, як наростає коріння. Ось я вам покажу, тут видно, молода бульбочка починає рости. Тобто саме так дендробіум це і росте, дає нові бульбочки. Місце йому потрібно світле, влітку від нашого сонця прямого варто притіняти, або тоді хай зранку буде сонечко, або під самий вечір, бо може попалити листочки все ж таки. Якщо у вас є можливість тримати його на вулиці, то з весни до осені дендробіум можна тримати на вулиці. Полив відносно помірний, але весна-літо в період активного росту ґрунт має, тобто кора має бути зволожена, він любить попити. Підживлювати можна або спеціальними добривами для орхідей, або брати для кімнатних, але розводити їх рази три. В принципі, цей дендробіум любить добрива. Тоді в нього ці тубери досить товстенькі наростають. Ось. Так що, якщо хтось ще не має такої орхідейки, я дуже рекомендую. Чудова орхідея, буде і ароматить, і квітнути, і виглядає завдяки своїм туберам досить гарно в горщику.